Чи реально собаки можуть нюхати під водою? Давайте подивимось два відеофрагмента. В обох випадках видно, що собаки знаходять ці предмети очима, тому, занурюючись, вони просто хватають той предмет, який, по суті, один на всьому дні. Я трошки засмутився, але потім я побачив третє відео. Як ви бачите, собака спочатку слідкувала за м'ячем, а потім втратила його. Чому? Тому що особливості зору собаки не дозволяють так якісно бачити, наприклад, як людині. І подивіться, що відбувається. Собака тикається носом до різних предметів, начебто реально нюхає. Вау! Звичайно, буквально це робити не можна, а це і не треба, тому що достатньо контакту води з носом собаки, і рецептори запрацюють наповну. Тобто різні предмети в воді мають властивості розчинятися, і саме запахові молекули цих предметів, розчиняючись, попадають на рецептори собаки. І так, звичайно, собаки використовують не тільки ці способи розпізнавання предметів під водою, ще є вомероназальний орган, орган Якобсона, ще є техніка вдихання під водою, тобто собака, занурюючи нос під воду, випускає повітря оце з бульбашками, і запускаючи його назад, вона і починає розпізнавати ці молекули запахові, які розчинені в воді. Вау! Як вам таке?